У Харкові доба минула спокійно, але обстріли не вщухають. Ворог продовжує наносити ракетні удари по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах.
Є влучання у приватні домоволодіння, заклад освіти у Куп'янському районі. Близько опівночі у селі Безмятежне внаслідок ракетного обстрілу З Р К С триста вибуховою хвилею пошкодило будівлю ліцею, без постраждалих.
Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, цієї доби не зафіксовано. Триває розмінування. Піротехніками вилучено та знешкоджено сто вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. І все одно мінна небезпека в області залишається високою.
Двоє людей постраждали внаслідок вибуху боєприпасів. п'ятдесятишестирічного та шістдесятидворічного чоловіків госпіталізували. Нагадуємо, якщо ви побачили підозрілий вибухонебезпечний предмет, не намагайтеся його ліквідувати самостійно. Телефонуйте за номерами сто один або сто два.
На лінії фронту точаться визвольні бої. Збройні сили України нищать ворога та завдають йому суттєвих втрат. Між тим у Генеральному штабі просять не знімати і не ширити у соцмережах роботу нашої П П О. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Військові попередили про загрозу нової масованої атаки Р Ф на цьому тижні. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, ворог готується до нового обстрілу України. Росія вивела у Чорне море ракетоносій, якого не було декілька діб. Також Володимир Зеленський у своєму відеозверненні закликав українців запастися всім необхідним та попередив, що тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і той, що минає. Прем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що його країна продовжить фінансувати та підтримувати Україну. Високопосадовець наголосив, що допомогу надаватимуть так довго, як це потрібно, у тому числі і нові П П О та іншу зброю. Бельгія виділить Україні сто п'ятдесят тисяч євро для закупівлі генераторів для медіа та закладів культури нашої держави. Домовленість стала можливою після зустрічі міністрів культури двох країн. Роботу української енергосистеми стабілізували. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Втім, зараз, каже урядовець, залишається нестача потужності на рівні двадцяти відсотків. Понад тисячі фахівців працюють щоденно над ремонтом мереж. В Укренерго прогнозують вихід на планові обмеження електроенергії протягом кількох днів.
У всіх житлових будинках є опалення, є вода. То, що стосується подачі електроенергії, то зараз вона в веєрному графіці, який розроблено Харківобленерго. Тому всі послуги надаються, транспорт, електротранспорт, я маю на увазі, це ж за розкладом ходить, метрополітен працює у штатному режимі, крім цього автобуси працюють, тому таке більш-менш стабільна обстановка, яка є зараз у місті Харків. Зараз є графік відключень, який діє на усіх дев'яти районах міста Харкова. І на сьогодні дуже велике відключення, яке є у житлових будинках, то, що стосується наших комунальних підприємств. Наше, наше підприємство зараз в жорсткому режимі економії електроенергії знаходяться, і ми економимо електроенергію практично на усьому, що, щоб як більш, більше подати електроенергію у житлові будинки міста Харкова. Тому е, запропонували нашим підприємствам теж е, режим економії. Е, хочу сказати, що харків'яни дуже, дуже обережно е, використовують електроенергію, тому що ми усі розуміємо і розуміємо, що ми повинні економити електроенергію, щоб у нас було стабільне електропостачання у всій країні. Зараз ми організовуємо так звані пункти незламності, пункти обігріву в усіх районах міста Харкова. Усі, таких пунктів незламності буде більш ніж двісті. І вони усі обладнані пічками, дров'яними пічками, всі мають генератори, всюди є запас питної води, медикаментів. Можна буде прийти і зарядити мобільний телефон. Крім цього, з з першого грудня ми будемо організовувати такі пункти видачі безплатної їжі, де можуть любо, любої мешканці міста Харкова прийти, отримати одноразово гарячу, гарячу їжу, гаряче питання. Це дуже важливо. Ми а вже ж готуємося к викликам, важким викликам, але тим не менш зараз робимо все можливе, щоб було тепло у оселях, щоб була вода, щоб була електроенергія.
На період відключення електроенергії у місті Харкові розробили тридцять чотири тимчасові автобусні маршрути, які водитимуться під час припинення роботи наземного електротранспорту та метрополітену. Як повідомили у департаменті інфраструктури, розроблені маршрути проходять повз станції метрополітену, пункти обігріву, магазини, ринки, лікарні тощо. Для зручності пасажирів кінцеві пункти багатьох маршрутів організовані на площі Конституції. Так, для жителів Салтівки одна кінцева зупинка організована у провулку Мечникова навпроти Градусника і одна біля аптеки номер два. Для жителів Олексіївки, Павлового поля, селищ П'ятихатки та Жуковського по провулку Спартаківському, сторона провулку Спартаківського, зупинка автобусного маршруту номер двадцять, лікарня невідкладної допомоги. Для жителів Основи, Новожанового, нових будинків, проспекту Гагаріна, районів аеропорту Х Т З по провулку Спартаківському, сторона супермаркету «Баскет». Для жителів Залютиного, Сортировки, Баварії, Льодового, Липового Гаю на площі Конституції біля магазину «Ведмедик». Як зазначили у департаменті, ця тимчасова схема працює на період відключення електроенергії та зупинки електротранспорту протягом двох годин. Для організації роботи автобусів цими маршрутами знадобиться до півтори години. На маршрутах курсуватимуть вісімдесят три одиниці транспорту.
Падіння В В П та девальвація гривні – все це очікує на економіку України у дві тисячі двадцять третьому році. Принаймні такий прогноз склала компанія Dragon Capital. Експерти вважають, що масовані атаки на критичну інфраструктуру та відключення електроенергії зараз помірно впливають на економічну ситуацію в країні. Проте взимку цей вплив може посилитися.
Проте обстріли, ймовірно, продовжаться, а зростання попиту на електроенергію взимку змусить збільшувати масштаб та тривалість відключень електроенергії взимку. Зважаючи на це, ми погіршили прогноз реального В В П в цьому році до мінус тридцяти двох відсотків та зберегли прогноз на дві тисячі двадцять третій рік без змін на рівні мінус п'ять відсотків, незважаючи на зміну ключового припущення щодо перебігу війни.
Такий рівень В В П та в цілому економічний прогноз складений на припущення того, що Україна продовжить звільняти окуповані території та зможе наступного року закінчити гарячу фазу війни на прийнятних умовах.
Ми очікуємо, що в результаті суттєвого зниження військових ризиків робота ключових морських портів буде повністю розблокована. З-за кордону повернеться принаймні половина вимушених мігрантів, приблизно чотири мільйони людей. А український приватний бізнес відновить інвестиційну діяльність. Але зважаючи на пошкодження виробничих потужностей ворогом та руйнування логістичних ланцюжків, темпи початкового поствоєнного економічного відновлення будуть помірними і недостатніми, щоб компенсувати економічні втрати на початку дві тисячі двадцять третього року, викликані атаками на енергетичну інфраструктуру.
Тому експерти вважають, що економічна ситуація в країні може поліпшитися у дві тисячі двадцять четвертому році. Але це стане можливим, якщо військова ситуація буде розвиватися на користь України, а рашисти не зруйнують критичну інфраструктуру зовсім. Також ризиком для економіки є фінансова підтримка від партнерів. Якщо вона зменшиться чи буде затримана, це може викликати вимушену девальвацію гривні та спровокувати стрімку втрату золотовалютних резервів Нацбанком. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Бронювання працівників під час воєнного часу дає відстрочку від призову на службу в Збройних силах України. Працівник зі списку, затвердженим Міноборони, залишається на робочому місці. До двадцять четвертого лютого був окремий вид бронювання – спеціальний військовий облік, який стосувався державних органів, переважно правоохоронців. Та з початком повномасштабної російської агресії з'явилася велика кількість інших категорій працівників. Кабмін ухвалив новий порядок, що регулює питання бронювання військовозобов'язаних в умовах правового режиму воєнного часу. Так, процедура бронювання була введена для забезпечення працівниками критичної інфраструктури. Вони продовжують працювати на своїх посадах і не можуть бути мобілізовані протягом строку дії відстрочки.
Хто може забронювати працівників? Під час дії воєнного стану забронювати працівників, крім державних органів, можуть також усі підприємства, установи, організації, які задовольняють потреби Зе Ес У, інших військових формувань, населення, незалежно від наявності мобілізаційних завдань.
При цьому фізична особа-підприємець не може бронювати власних працівників, оскільки ані закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ані відповідна постанова Кабміну не визначають їх у такому переліку. Бронювання застосовується, коли працівник має більшу цінність на своєму місці, ніж у лавах Збройних сил України.
Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах, яким встановлено мобілізаційні замовлення. Крім мобілізаційних завдань, підставою для бронювання може бути задоволення потреб Зе Ес У та населення.
Бронювати працівників також можуть уповноважені банки, які залучаються до роботи в умовах воєнного часу. Окремо передбачена і можливість бронювання ще двох категорій військовозобов'язаних – водіїв, які здійснюють перевезення для потреб Зе Се У, гуманітарних вантажів, а також працівників підприємств залізничного транспорту.
Якщо підприємство, установа, організація має право бронювати найманих працівників, то фактично може забронювати будь-якого з них, якщо він працює на підставі трудового договору або ж трудового контракту, є військовозобов'язаним та відповідно перебуває на військовому обліку. Жінок, які не перебувають на військовому обліку, а також чоловіків, які зняті з військового обліку, неможливо забронювати. Раніше проходив військову службу. Законодавством не передбачено такої вимоги, проте у певних рішеннях було відмовлено у бронюванні з такої підстави.
Навіть за наявності усіх наведених вище умов існують також певні категорії найманих працівників, яких не можна забронювати.
Не можна бронювати тих, які мають відстрочку від призову під час мобілізації з інших підстав. Наприклад, якщо людина має на утриманні дітей-сиріт або самостійно виховує дитину віком до вісімнадцяти років, чи водночас є студентом, що навчається за денною формою і отримав відстрочку через таку підставу, аби уникнути подвійної відстрочки, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Для прикладу, такими є спеціальності бойових машин і бронетранспортерів, артилерії, стрілецькі та розвідувальні, радіотехнічних засобів управління ракетами тощо. Військово-облікову спеціальність працівника можна перевірити у військовому квитку.
У такому випадку Міноборони не погоджує наказ Мінекономіки і, відповідно, особа не бронюється. Але щодо тих, хто підпадає до бронювання, то тут, кажуть адвокати, головне визначити суб'єкт, до кого слід подати заявку на бронювання і сформулювати пропозицію. Зазвичай це орган центральної влади, профільне міністерство чи відомство. Так, для аграрного підприємства це буде Мінаграрполітики. А щодо айтішників треба звертатися до Мінцифри. А у разі звільнення працівника, відповідно, порушується питання скасування бронювання. Також, за правилами Міноборони, строк дії відстрочки не може перевищувати шість місяців. За потреби потім питання бронювання вирішується повторно і статус продовжується.
Відстрочка від призову підлягає анулюванню у разі закінчення строку її дії, завершення виконання або скасування завдання підприємству, установі, організації щодо задоволення потреб Зе Ес У, інших військових формувань населення, ліквідації органу державної влади, іншого державного органу, підприємства, установи, організації, звільнення військовозобов'язаного.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Кабінет міністрів України схвалив законопроект, в якому пропонується скасувати державну підсумкову атестацію у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році.
Схвалено проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року.
Подібне рішення діяло і у дві тисячі двадцять першому. Тоді через пандемію ковід дев'ятнадцять Д П А для одинадцятикласників скасували, але ті, хто планували вступати до вишів, мали складати Д П А у формі З Н О. Вже цього року, у дві тисячі двадцять другому, через війну в Україні скасували Д П А, З Н О та вступні іспити. Випускники складали національний мультипредметний тест, а бакалаври, які вступали на магістратуру – магістерський комплексний тест. Через те, що Російська Федерація продовжує терор України і учні не мають змоги повноцінно вчитись, урядові довелось знову вносити зміни до закону про освіту. Новий законопроект передбачає звільнення від проходження Д П А учнів, які отримують повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році.
Також, згідно з документом, прийом до закладів вищої та фахової передвищої освіти, який здійснювався цьогоріч в особливому порядку, продовжується на дві тисячі двадцять третій рік. Стосується це і навчання для здобуття ступеня молодшого бакалавра, бакалавра та магістра.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия. Банки в Україні вистоять перед російською навалою і тим лихом, яке вони коють. Краху не буде, ситуація під контролем, запевняють в уряді. Нацбанк склав план заходів щодо забезпечення безперебійної роботи банківської системи в умовах тривалої відсутності електропостачання.
Системно важливими банками визначено низку сімсот шістдесят чергових відділень, розташованих у Києві, і двісті сімдесят п'ять у населених пунктах двадцяти двох областей, які будуть надавати клієнтам фінансові послуги навіть в умовах довготривалої відсутності енергозабезпечення.
У Нацбанку також повідомили про організацію безперебійної роботи контакт-центрів для інформування клієнтів про наявність, місце розташування і графік роботи критично важливих банківських відділень у різних містах. В свою чергу, оцінюючи ситуацію в країні, і деякі банки пішли на зустріч клієнтам та пом'якшили свої правила. Так, Приватбанк встановив оновлені єдині ліміти на зняття готівкових коштів у своїх банкоматах.
Відтепер клієнтам будь-яких банків дозволено знімати по двадцять тисяч гривень кожні три години у будь-якому банкоматі Приватбанку, яких в Україні налічується п'ять тисяч.
У Приватбанку підкреслили, що таке нововведення дозволить клієнтам усіх банків країни за необхідності знімати гроші. Раніше клієнти будь-якого банку могли знімати з карток не більше ста тисяч гривень на добу, тоді як обмеження на одноразову операцію у банкоматі становили двадцять тисяч гривень за картками Привату і десять тисяч гривень за картками інших банків. А от Ощадбанк відмінив комісію за зняття готівки в банкоматах з карт усіх банків за умови зняття не більше п'ятдесяти тисяч гривень з однієї картки на добу. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.